Вітати.
Ну, тоді давай найприємніші слова.
Святом, любі вас, кохані, дорогі панянки й пані.
Щоб завжди були здорові і блондинки, і чорноброві.
Посміхнеться хай вам щастя, а проблеми хай їм трясця.
Нервів вам міцних та сили, щоб ми на руках носили.
Вітання від міського голови Сергія Анощенка.
Хочу побажати, щоб ви завжди залишались гарними, усміхненими, веселими, щоб біля вас завжди були справжні чоловіки, які б робили вам свято не тільки восьмого березня, а кожен день вашого життя. Святом вас, щастя, здоров'я, щоб діти вас радували.
Тече вода, тече бистра, а куди не знає, поміж гори світ широкий, тече Вертає. Ми зустрінемо з тобою біля водограю і попросим його щиро, хай він нам заграє. Ой, водограй, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, заграй пісню на всі голоси, що хочеш водограю попроси. Гей, струни,
Ваш настрій завжди був весняний, незважаючи на будь-яку погоду, на будь-який настрій. І цей настрій хай забезпечить вам ті, хто вас любить, ваші чоловіки. Тож наступна пісня для кого? Для чоловіків наших любих, мужніх, сильних, гарних. А задля чого? Задля жіночого настрою! Хе-хе! In gradinano Ivan, tuate peserileton, tuate peserileton. Nu mai andare son, ci spare un po' un po', tut che mondo te io. Ivane, Ivane, tuate luma parme, nu mai nu posedo. Іван, сонце руду знайшла і мене щарувала.
Червону руту,
А тепер ви!
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки повір. О, твоя вода,
ой, чистая вода, то є ти.
Він не кусається, чого ви так його боїтесь?
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках.
Ну, я теж приходив.
Не треба,
І не треба нести
мені квітку надії.
тобі
Знову ти.
Увійшла в мої мрії.
Вау!
Червону руту,
Не шукай,
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є чистая вода. А тепер наша українська!
Незрівнянна, просто неперевершена, чарівна, чудова, надзвичайна пані заслужена артистка України. Готові аплодувати? Заслужена артистка України Асая, ваші оплески!
Тихо весна сміється більше, мовчать не в змозі, милий, послухай серце, нам не по дорозі. Ранок росою вмиє наше кохання плаче, я заберу надію, я вже не пробачу. Доле моя доле, радість за журбою. Милий, ти вже вільний, нам не бути з тобою, соколе, соколе.
Стенку, столяр в доску, а женщина-энергетик до потери силы сопротивления. Помните об этом сегодня, чтобы не вышла такая история, как в следующей моей песне. Следующая песня называется «Кисти рябины». Мы ее записали в дуэте с заслуженным артистом Украины Анатолием Гнатюком. Выпустили уже клип, он уже транслируется. Кто захочет посмотреть, в интернете можно набрать Астрая Гнатюк «Рябина». Все увидите. Сегодня я ее буду петь одна. Вот. Ну, в общем, на ваш рост. Поэтому следующую песню я не могу не посвятить мужчинам, да? Ну, хотя бы одну. И для этого мені потрібна жертва. Вячеслав Олексійович, ідіть вже. Ідіть вже сюди. А чого ви застібаєтесь? Перший раз бачу чоловіка, що...
Застібатися.
А, які ви хитрі.
Ну, пісня присвячується справжнім чоловікам. В'ячеслав Олексійович, що треба мати, щоб бути справжнім чоловіком? Чи щоб відчувати себе справжнім чоловіком?
Я думаю, з такими чарівними жінками ніколи не можна бути несправжнім чоловіком.
Це правда. Але що треба мати?
Треба мати завжди хороший настрій, передавати їм, казати завжди, що ти чудова, що ти прекрасна, а ви сьогодні нам це даруєте.
Добре. Поїхали, підтримуйте. Призрачно все в этом мире бушующем, есть только миг, за него и держись. Есть только миг между прошлым и будущим, именно он называется жизнь. Теперь вы. Есть только миг между прошлым и будущим, именно он называется жизнь. Вечный покой сердце вряд ли обрадует, вечный покой для седых пирамид, а для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. А для звезды, что сорвалась и падает, есть только миг, ослепительный миг. Пусть этот мир вдаль летит сквозь столетия, но не всегда по дороге мне с ним. Чем дорожу, чем рискую на свете я, мигом одним, только мигом одним. Чем дорожу.
Артистка України Астрая Кузнєцовськ, ваші оплески!